Родинне мистецтво підкорює рекорд. В краєзнавчому музеї відкрили виставку писанок із зображенням гербів областей України. Колекцію створила сім'я Ткаченків. На виставці представлено 28 писанок із зображенням гербів регіонів України. 24 області, Автономна Республіка Крим, міста зі спеціальним статусом Київ та Севастополь, а також Великий герб України.
Ми знаємо, що наша країна зараз розривається на шматки, і тому ми вирішили зробити всі, навіть ті області, які зараз знаходяться під окупацією, вони всі це наша земля, наша територія, за які зараз наші воїни, наші захисники віддають своє життя. І тому ми вирішили зробити всі, не тільки західного регіону, а всю Україну зробити ці герби.
Колекція «Герби України» на писанках офіційно встановила рекорд. Представники Національного реєстру рекордів України на відкритті зафіксували та зареєстрували досягнення в категорії «Найбільша кількість яєць писанок з гербами України». Унікальність встановленого рекорду полягає у повноті представлення адміністративно-територіальних одиниць України та використання єдиної техніки виконання для всієї колекції.
Цей рекорд є унікальним. По-перше, в Україні ще ніхто не робив такої колекції, і таких заявок на рекорд у нас ще ніколи не поступало. Очевидно, що титанічна праця, очевидно, що дуже такий творчий, креативний підхід, але разом з тим, як на мене, то більше ось ці герби всіх областей України, міста Києва, міста Севастополь і герб України, вони, напевно, про нашу ідентичність.
Експонати виконані у техніці пейп-арт, яка полягає у створенні об'ємних композицій за допомогою накладання, скручування або різання паперових елементів. Метою створення колекції є популяризація символіки України як символу національної ідентичності. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.